Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня. А давайте подивимось Херсон, Одесу, Миколаїв найближчі дні, тому що дуже просять. З Одеси почнемо. Одеса найближчі дні. Перебої зі світлом, передмістя дуже гучно. По району сильно б'є. І лікарні. Інтуїтивно, от до інтуїції прислухайтесь. Коли вам страшно стає? Коли ви починаєте переживати? Коли ми заручники ситуації, да? Коли вже нам сказали, що зараз прилетить, то ми вже тільки тоді переживаємо. Ну, давайте ще. Одеса. Найближчі дні. Вночі щось буде гучно, але воно як здалеку, знаєте, знову показує. По інфраструктурі більше хоче бити. Таке відчуття, що він не може так бити, як раніше. Одеса найближчі дні. Може бути загострення конфлікту, може бути загострення. <clears throat> Хоче жертва, але вичікує, вижидає якийсь момент підходящий. Ворог дуже підступний. Одеса найближчі дні. Буде захист працювати, будете чути, але знову ж таки показую. Інфраструктура портова може бути, дрони. І більше район гучно. В районі дуже гучно. Там як де в декілька заходів ідуть якісь атаки. Його більше цікавлять бази відпочинку, профілакторії, там, де військові можуть бути. І це узбережжя. Угу. Узбережжя більш цікавить. І порти. Причому порти не тільки одеські. Поруч. Так.
Миколаїв найближчі дні. У вас може бути гучно, до речі. В районі дуже гучно. Передмістя гучно. Ворог вже знайшов ціль всередині міста. Готується до чогось. Миколаїв, будьте обачні, обережні. Миколаїв, найближчі дні. От показують медичні заклади. Знову ж таки, або також профілакторії. Але це як от район. Саме місто по інфраструктурі, він готується до чогось. І парк. І парк може бути поруч. У нього підготовка. Чому вагається? Можуть збити і ціль військові, а вони вагаються, тому що а може там нема військових, може там цивільні, нашим нам це надо. Тобто вже почали, знаєте, як економити трохи снаряди, ракети. Миколаїв найближчі дні. Ну, біля води. Може йти вогонь на місто, може. Ще треба знати. Що захист буде працювати, може бути гучновато. Так. Херсон найближчі дні. Раз прильот, затемнення. По інфраструктурі вночі гучно, і зранку гучно. А що він такий сердитий? Самовпевнений. Він каже, я знаю, що ви не зіб'єте, тому я буду це робити. І тепер в якийсь час, де було тихіше, може в якісь години або ну, якось ви знали, що от зараз буде тихо. Тепер і в той час не тихо, тепер і в той час гучно. Постійно гучно. І район чутно. Для цивільних небезпека, біля води, там, де порт був. Є порти. А дрони йдуть. Щось дуже сильно атакує, через вас летить далі. Так, дрони, дрони. Важко якось буде. І деокупована частина, там гучно, важко. Херсонщина деокупована.
Працює захист, нема відпочинку, кажуть. Херсонщина окупована. Наші втрати великі. Ми не дивимось ворожі втрати, вони мене не цікавлять. Коли там ви починаєте писати, знаєте, от іноді люди пишуть, аби написати. Ой, то у ворога великі, от я все зрозумів. Ну, знаєте, перекручуємо далі. То у ворога яка нам різниця? Їх і так багато. В них, в них нема понять втрат. Їм все одно. Втрати це тільки у нас можуть бути, бо ми відспівуємо та скорбимо. А в них це взагалі вони, вони не рахуються, ну я так вважаю. Там для цивільних небезпека. І таке відчуття, що на окупованій частині вони будуть як заручники ситуації. Знаєте, вони і виїхати, і нема куди. От якісь будуть, да, і води нема, і смерть загрожує, і літає туди-сюди все, а їхати нема куди і не вивозять. Там якось зараз або сіра зона, або от зона обстрілу розшириться. І на окупованій Херсонщині, в кого там родичі, я думаю, ви будете знати, тому що вони скажуть, що в якісь моменти просто неможливо вийти з хати. Знаєте, от мені так показує. Це не багатоповерхівки, це як, ну, приватні будинки, приватні господарства. Що літає туди-сюди, не вийдеш просто. Отак.